Дякую. Ну і оскільки я опинився біля мікрофона, я б хотів би ще зачитати ще кілька віршів. І другий – це бліцовий вірш, який зайняв, здається, Олеся не дасть брехати, друге місце на бліці, так? Мій другий вірш, ну, знову ж таки, на тему казки. Вірш присвячений поетесі, який, якої зараз немає з нами, на жаль, вона не змогла приїхати. Моя названа сестричка Олена Пономарьова. Причудливые сказки, потрепанные книжки, тебе подвластны кошки, ветра и молнии вспышки. Ведь ты не зря же стала красавицей-колдуньей и силой спевала в озерах полнолуния. Толпа тебя роняла, топтала на осколки и к пропасти загнала, словно ягненка волки. Ты рано повзрослела, утратив веру в сказку. От боли растеряла свое тепло и ласку. Теперь и мне укрыться от ведьминого взгляда. Позволь лишь насладиться твоих губ теплым ядом. Ты разрывала сердце, ты выпивала душу. Позволь же я хоть жизни своим теплом нарушу. В моих руках луч света, твоей весны усталость. Позволь, возьму все боли, которые достались. Пускай в пещере сыро, давно погасли свечи. Ты не смотри уныло, вдвоем нам будет легче. Тебе, тебя не осуждаю, моя сестра по вере. Ведь мы с тобой отродье единой крови звери. Спасибі вам велике за ваші оплески. Щоб вас надто не втомлювати, знаю, цей довгий вірш присвята був доволі таки довгим. Вибачте за тавтологію, тому я третій останній вірш в рамках реклами бліца, який зараз проводиться. Рятує не любов. Рятує чашка чаю. Холодний душ зніма дурні думки зі скронь. Рятує новий день, який гріхи прощає, розпалює в душі життя новий вогонь. Рятує шоколад, розминка до сніданку, рятує рок на всю і тридцять грам віршів. Рятує світлий сон, забутий з позаранку, і те, що безліч справ в житті не завершив. Рятує сонце світ, весняні камертони, які свій спів в бруньках розпочинають знов.
І хай мене простять романтиків мільйони, але моє життя рятує не любов. Дякую. Дякую за ваші оплески. Чекаю ваші вірші на бліц.
Так, Діма, виключ.